Правда, Крилом ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, а що людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має, вониті крила не спуху пір'я, а справди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина ніби не літає, а крила має, а крила має.